Доброго дня, дітки! Сьогодні з вами ми познайомимось із свійськими птахами. Ось це курка. Вона має своє дитинчатко, яке називається курча. Це качка. Вона також має своє дитинчатко, яке називається каченя. Це гусак. Дитинка в гусака називається гусеня. А це індик. Він також має дитинку, яка називається індиченятко. Курі полюбляють їсти зерно, перемелене, а також ціле. Також вони полюбляють їсти травичку, кукурудзу. Коли вони повноцінно харчуються, несуть багато цільних яєчок. Качка також полюбляє їсти травичку, кукурудзу, пшеницю. Також індик полюбляє так само харчуватись травою, зерном. Ці свійські тварини дуже схожі за своїм харчуванням. І вони живуть разом з нами, тому й називаються свійські птахи. Дякую за увагу!